Христос воскрес! Сьогодні я розвозю газети. От у нас є така газета, яку ми самі друкуємо, це приходська газета. Художні розповіді про християнство, ну і загалом, що таке віра в Бога, щоб люди трішки знали. Я час від часу розносю ці газети від двору до двору по нашим селам, там, де я священником служу. Щоб кожній людині була можливість хоча б щось почитати церковне. І, ну, по можливості, звичайно, якщо я когось бачу з людей, які виходять на зустріч мені, з ними поговорити про Бога. Ну, на жаль, не завжди це виходить, але іноді хтось щось і запитає. Це отакі зарослі в одному із наших сел. Але й тут люди живуть. Я намагаюся до кожного звертатися, а там уже як люди реагують, це вже інше питання. Ну, а так у нас є така газетка. Я намагаюся особисто їх роздавати людям, розносити всім і вся, де це тільки можливо. Тут у нас такий тираж 1600 екземплярів. Тому, кому попадеться в руки така газетка, обов'язково прочитайте. Ну, а я пішов розносити газетки. Сьогодні дуже багато роботи. Гарного всім дня! А колись тут жили люди. А тепер тут ось так. Життя проходить, все проходить. Єдиний Бог вічний. Тому тільки на нього надія. І побільше треба часу витрачати саме на духовне життя, бо все інше воно пройде. Наші грунтовочки. Тільки в основному всі і їздимо по ґрунтовках. Дорог нема, все розбите. Я, знаєте, ще буває так дуже неприємно, коли там створюють якісь комісії по те, щоб вивчити, що це за церква, як там Богу моляться, чи ворожа вона, чи не ворожа. Та ви зробіть комісію, щоб вивчити, куди гроші на дороги уходять і чому в нас таке страшне бездоріжжя. З дорогами спочатку розібратися треба. Оце стратегічно, це важливо. А тут у них церква у всьому винна. А ми, звичайні люди, їздимо по ґрунтовках, дихаємо пилью, бо дорог асфальтованих майже немає.
Наші степи, наша грунтовочка, наша залізна дорога, наша залізниця. Колись їхав я із служби з Павлопілля. Думаю, поїду грунтовочкою, а дощик так накрапав. Не сильний дощик, але все-таки накрапав. Отак от їду, їду, їду. Земля вже так грязючка взялася. І машину як крутне, знаєте, як взимку. Взимку, як будто би під колесами лід. Крутнуло і в поле. В общем, застряв. Не туди, не сюди, а дождик силиться. Ну, <laughs> на силу відкопався, доїхав. І з тих самих пір я сам не їжджу, коли дощик починається, і іншим раджу. Не поспішайте, тому що пилюка намочиться, і вона стає такою в'язкою, і їдеш, як будто би, ну, справді, ожеледиться. Так, машину може закрутити дуже-дуже запросто. Особливості, якщо це «Жигуль», особливості, якщо задній привід. Будьте обережні. В кожному храмі є отака шкатулочка, яка називається дарохранительниця. Тут зберігаються частички причастя, які заготовлюються для того, щоб причащати тих людей, які не можуть прийти на літургію. Це в основному парафіяни, які по стану здоров'я не можуть бути на службі. Ну, час від часу я до таких їздю і вдома їх причащаю. Ця шкатулочка називається дароносиця. Вона кладеться от в такий чехольчик. В самій дароносиці є от така шкатулочка, куди якраз і кладеться частичка причастя. Там є така маленька чаша, така маленька лжиця. Коли я приїжджаю додому причащати, в цю чашу кладеться частичка причастя, капається декілька капельок вина. Я беру вино з такої колбочки, беру піпетку, капаю декілька капель і потім причащаю. Сам молебен, да, під час цього молебна читаються особливі молитви перед причастям, ну і людина причащається тіла і крові Христової. Сам Господь заповідував нам причащатися в 6 главі Євангелія від Іоанна. Господь прямо каже: «Істинно, істинно кажу вам, хто не буде їсти плоті Сина Людського і пити Його крові, той не буде мати в собі життя». Саме через причастя Господь дає нам свою благодать, і ми єднаємося з Господом для того, щоб мати життя вічне, і для того, щоб нам воскреснути воскресінням життя. Будучи причасними Христу, ми стаємо причасними Його смерті і воскресіння. Тому в нас є цей потенціал воскреснути, так як і Христос воскрес.
Тому для нас таїнство Євхаристії, причастя – це є центральне і найважливіше. Тому заради цього таїнства і будуються храми, заради цього таїнства служиться літургія, щоб люди могли бути причасними життя вічного. Але коли людина не може, знову-таки, по стану здоров'я, то священник приходить додому і дома причащає. Тобто такі можливості є. Тому коли хто каже: ой, батюшка, не можемо прийти, такі хворі, такі нещасні, такі больні, я завжди кажу: знаєте, давайте я додому до вас прийду, дома вас посповідаю, дома причастю. На жаль, дуже мало таких людей, які згоджуються навіть на таке. Пам'ятайте, що бути со Христом можливість у нас є будь-яка, навіть тоді, коли нема можливості прийти до церкви. Стандартна ситуація. Дзвонять, кажуть: батюшка, ми хочемо похрестити дитину. Нам це треба зробити в неділю, чи через день, чи через два. Звичайно, я відповідаю, що це зараз неможливо, треба пройти бесіди, треба підготуватися, потім уже визначати дату хрещення. Там чи батюшка, нам треба повінчатися, там батюшка, нам треба там те, се, п'яте, десяте. А коли я говорю, що зараз не вийде, на мене ображаються. І от таке досить дивне сприйняття церкви, як такого, знаєте, хлопчика на побігушках, що от зараз мене повинні обслужити, от прямо зараз, от прямо зараз, от ми зараз созріли, от нам прямо зараз все треба. А якщо ні, то погані, просто, просто. Я розумію, що таке сприйняття церковності, воно виникло не на пустому місці, і ми, як священники, напевне, також додали тут свого, тому що часто і густо, священники так і привчили людей, що от приходять люди в церкву, кажуть: батюшка, давайте, нам надо то сьо, прям тут, сейчас, без підготовки. Батюшка, а, без питань, давайте, давайте, ми похрестим, повінчаємо, розвінчаємо, похороним.
Але це неправильно. Повинно бути розуміння, те, до чого ти приходиш, повинна бути віра в Бога, повинна бути якась церковність, хоча б на мінімалках. Але отак просто, ну, це неправильно, це розхоложує, це зневажливо навіть. Я, наприклад, знаєте, хожу, гукаю людей в церкву роками. От я 15 років священник і всі гукаю. Я 15 років жду людей, коли вони прийдуть в церкву. І потім, коли мені кажуть: "Батюшка, ну ми ж ждем, чого ви не приходите, чого ви нас заставляєте ждати?" Я говорю: "Знаєте, я вас жду вже 15 років, ви ніяк не можете дойти до церкви". Щоб не чекати нам один одного, давайте все-таки разом приходити в церкву на богослужіння, разом молитися, разом причащатися, разом читати Євангеліє. І тоді ці всі питання, вони просто будуть відпадати, тому що для церковних людей ніякої підготовки не треба, тому що вони підготовлені, вони церковні. А християнство, воно церковне, іншого християнства нема. Пам'ятаємо це.